Доброго дня, товариство. Ми зараз знаходимося з Олексієм, він офіцер третього дивізіону сорок третьої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила. Саме ці-, цієї славетної бригади, яка має на своєму озброєнню, єдина, яка має на озброєнні піони, зараз також вже має німецький панцер гаубиці. І ми, наш волонтерський центр U A.HELP, з вашою допомогою тримаємо Надей шестого ще з березня двадцять другого року. І от, е, нещодавно ми оголошували збір на прохання хлопців, на прохання якраз третього дивізіону, збір на автомобіль на передок. Е, ми з вашою допомогою закінчили цей збір. Зараз передаємо цей автомобіль, передаємо якраз Олексію, даємо можливість, щоб два слова щось сказав, може звернувся, Олексій звернувся до всього тилу, е, щоб і тил далі допомагав.
Отже, всім доброго дня. В першу чергу вдячні волонтерському центру U A.HELP за надану допомогу нашому дивізіону в цей нелегкий час. Даний автомобіль буде виконувати вогневі завдання для того, щоб якнайбільше ми могли нищити цих орків, цих нелюдів-рашистів. Також хочу сказати, долучайтеся всі небайдужі для допомоги, адже автівки є це розхідний матеріал, і військовослужбовці Збройних сил України будуть вам дуже за це вдячні.
Ну і чим більше таких автівок з тилу, тим швидше буде перемога, правильно, Олексій?
Так.
Це товариство, ну ви самі почули. Ще раз вам дуже дякую. Дякую всім, хто скидався на цю машину. І сподіваємося, що з вашою допомогою ми зможемо забезпечити сорок третю бригаду ще багатьма автомобілями. Але не тільки це, пам'ятайте, що ми тримаємо шесто і намагаємося покривати будь-які запити бригади. Ну, наприклад, зараз ми разом з машиною привезли сім великих маскувальних сіток. От такі просто така мілка річ, але кожна ця, кожні такі мілкі речі, вони дуже потрібні. Тому продовжуйте долучатися, товариство, і разом сила, разом до перемоги. Слава Збройним силам України!
Дякую волонтерському центру U A.HELP та усім людям, які долучилися до збору коштів на даний автомобіль. Він буде використовуватися для виконання бойових завдань. З такою допомогою перемога буде не за горами. Слава Україні!